Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
День Державного прапора – це свято нашої єдності та нашої незалежності.
Нехай наш прапор завжди майорить над вільним і незалежним українським небом.
Нехай кожен українець відчуває гордість за свій прапор і за свою країну.
Бажаю, щоб кольори нашого прапора об'єднували нас у прагненні до величного майбутнього.
Бажаємо миру, злагоди, добробуту та віру в нашу країну.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З Днем Державного прапора України! Слава Україні!
Героям слава!